На Яворівському полігоні курсанти-десантники не обмежились виконанням стрибків із парашутом, адже серед завдань небесних гвардійців не лише успішно приземлитись неочікувано для противника, а при потребі вступити в бій. Відтак на полігоні викладачі кафедри аеромобільних військ почали навчати курсантів-другокурсників вести наступальний бій у складі відділення. Для доставки десантників до місця бою обрали вертоліт Мі вісім М Т. Спосіб десантування посадковий. Забувати про нього не варто, адже таким чином доставляють своїх десантників у визначений район чи не в усіх передових арміях світу.
Що сьогоднішній елемент відпрацювання десантування з вертольота, відповідно, два заходи і використання десанту як десантно-штурмових дій з бойовими, бойовими припасами, це є великий розвиток вперед. На сьогоднішній день, можу сказати, перспективні задіяння, що в Російській Федерації, а також і використання в недавньому конфлікті в Іракській війні, такі десанти застосовувалися, майже вісімдесят десантів було застосовано.
Після десантування відділення, а разом з ним і досвідчені фахівці ратної справи висуваються вперед. У складі аеромобільного відділення, окрім стрільців, є кулеметник і гранатометник. На озброєнні цього невеличкого колективу автомати А К С сімдесят чотири, кулемет Р П К С сімдесят чотири та ручний протитанковий гранатомет Р П Г сім Д.
Відділення здійснило десантування і зайняло вихідний рубіж.
Тож, хоч десантників у відділенні лише семеро, клопоту супротивнику вони можуть завдати дуже багато.
Вперед.
Крок за кроком курсанти і викладачі відпрацьовують дії бійців в полі. Не все виходить з першого разу, однак на те вони і навчання, аби відпрацювати усе до автоматизму.
Ну, як то кажуть, тяжело в ученні, легко в бою. Постійно, потрібно постійно працювати, працювати, вдосконалювати свої навички, тому що робота нелегка. Постійно, я думаю, якщо так постійно тренуватися, працювати над собою, то все вийде і вже в справжньому бою не розгубишся.
То швидше, то повільніше відділення просувається вперед. На його шляху час від часу з'являються грудні і ростові мішені стрільців та кулеметних розрахунків. Керують вогнем та діями десантників командир взводу та командир відділення.
Дійсно, що управляти в бою посадкою дуже важко, нелегка справа.
В усі мішені треба влучити, інакше відділення одержить негативну оцінку. Ось за пагорбом виявлена мішень бойової машини піхоти. Це вже робота для гранатометника та його помічника. Після знищення всіх цілей заняття завершується.
На мій погляд, бойова стрільба пройшла вдачно. Особовий склад курсантів показав непогані результати в командуванні, ну і влучності по стрільбі. Я рахую, в подальшому розвивати наш Перспективу вести бойові дії безпосередньо в командуванні управління вогнем на полі бою, ну і відпрацювання елементів бойових стрільб відділень з водів.
Але вже завтра вертоліт знову доставить курсантів в поле для бойових стрільб. Після того, як усі п'ять аеромобільних відділень діятимуть досконально, командири приступлять до тренувань взводів. Підготовка офіцерів-десантників в інституті на належному рівні, тож через декілька років у війська прийдуть компетентні молоді командири.
Десантники на сьогоднішній день у нас майже, майже підготовлені на рівень не на, на рівень великий, і скажу, що рівень цей, який відповідає, це Радянський Союз, який раніше готував десантні війська. Ми на сьогоднішній день не відстали, а наоборот, здвигаємося наоборот вперед.